Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо дванадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні до мене потрапило от такий от прилад. Це дросільна шторка, я їх називаю так, українською заслінка, мені не подобається це слово, тому я їх називаю шторка. Дросельна шторка, і, в принципі, не вона, а це привід її, і цей привід ем, електронний. Це Renault Megan дві тисячі тринадцятий рік. Ну, що можу сказати, що французів дуже-дуже-дуже часто вони е, змінюють різні вузли, різні деталюхи, які там є в машині. Вони дійсно це полюбляють. Не можу сказати, який модельний ряд, тобто ви вже можете для себе оприділити, якщо це тринадцятий рік, то звідки, з якого початку була це, ну, Renault Megan три знаю точно, але ж з якого року по який точно не скажу. Тому ви для себе оприділите. І можу сказати одне, що в нас дуже багато цих речей вже є до різних автомобілів. І от в цьому випадку виходить так само, як і всіх, трапляється з часом, але ж все більше чомусь, ну, зрозуміло чому, економлять е, нових автомобілів. Тобто там машини є і тринадцятий рік, і дев'ятнадцятий рік, коли от шестерня дросільної заслонки, е, ці шторки, е, виходить з ладу. Все тут начебто не складно, все звичайно, як і всіх, але ж от чомусь так відбувається, видно, матеріали йдуть не зовсім якісні і так от так трапляється. Одним словом, ось до нас потрапила шестерня, побачите, що з нею трапилось і що зробили ми. Ось так виглядає сама шестерня, бачите, як виїло її зубчики, тобто всі вони просто вмерли, їх немає зовсім. І ось шестерня, яку ми зробили заміну, зразу скажу, що тут температура висока при роботі двигуна, і тому звичайний пластик сюди не йде. Тобто, якщо хтось там буде пробувати просто звичайним пластиком відпрацювати, він дійсно не відпрацює. Ось цей один момент. Ну, скажімо так, ще є момент, це відносно самого корпусу. Людина, бачу, що намагалася скрутити ці гвинтики, і вони всі, всі пообломлювались. Тобто, знов таки ситуація, чомусь вони позакисали конкретно так і пообломлювалися. Тепер прийдеться висвердлювати, там ставити інше, ну то вже, як то кажуть, не до нас. Ось ми зробили цю шестерню, ставиться вона, як по мені, то причудово, ставиться на своє місце. Зараз немає тут пружинки, лише я покажу, що рух іде такий, як треба. Бачите, все, зачіпка йде вірно.
Все працює. Єдине, що можу сказати, що обов'язково змастити, коли ви вже поставите, але ж попередньо перед тим, от бачите, що цих зубчиків тут немає, десь вони мали подітися, ці зубчики, і вони можуть залишитись десь по корпусу. Обов'язково передивіться всі зубчики, от, скажімо, цього на півмісяця, десь на електродвигуні, десь всередині, тобто краще все достаньте, перечисьте, після того тільки ставте нову шестерню і обов'язково її змастіть. Тобто це може бути Літол двадцять чотири звичайний, і все, тобто воно буде працювати і ніяких проблем з тим не буде. Все залишилось тут своє штатне, а от тільки цю шестерню ми замінили. Ну і все, після цього, якщо все нормально, збираємо все до кучі, закручуємо і все, вперед, працюємо далі. Тому не обов'язково купляти новий вузол зборів, витрачати великі кошти. Ви можете придбати просто одну шестерню, звернутися до нас. На початку відео будуть наші телефони всі. І сайт наш, на який ви можете так само самостійно зайти, знайти те, що вам е, необхідно, подзвонити і замовити. Ну і все. А якщо контент цікавий, підписуйтесь на канал. Якщо просто цікаво, вподобайку, лайк, дзвіночок. Одним словом, шануйте себе, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава З С У, слава Україні!